Вітаю, друзі! Отримав невеличку партію квитків на проїзд в громадському транспорті. І прийшли вони ось в такому гарному конвертику. Хочу вам його показати, з якими марочками він прийшов. Ось тут дві тисячі другий рік, бачите, Полос леопардовий. Прикольний. Відправниця казала, що <clears throat> вона з Запоріжжя надсилала. Штампик гарний. Бачите, біла альтанка, острів Хортиця. <clears throat> Що в відділення зайшла, а поштарі не хотіли брати. Бо кажуть, такі марки зараз типа не котируються. Ось тут що у нас? Подай руку допомоги. <clears throat> Чужих дітей немає. дві тисячі п'ятий рік, сімдесят копійок. Георгій Якутович. дві тисячі п'ятий рік. Так, далі що у нас тут ще є? І ось іще ось така «Ні наркотикам». Який це тут рік? Не видно там який рік. В безпеці зелене світло, дві тисячі п'ятий рік. Ось такий, <clears throat> такий цікавий конверт. Значить, власне, квиточки були в пакеті з-під насіння. Зараз ми їх звідсіля дістанемо і посадимо. Так, є все, да? Так, мабуть, трошки масштаб зробити більший. Так, ну тут, власне, це нові квитки Запоріжжя. На електротранспорт ось такі. Міністерство інфраструктури України, Запоріжжя, Є Д Р П О підприємства. Україна, раз-, разовий квиток для проїзду в міському трамваї тролейбусі. Форма К М Е один. ПРАТ «Автосервіс», замовлення сто вісімдесят, серія З Р Д тридцять сім. Так, на звороті у нас що тут кажуть? Підробка, виготовлення з метою збуту, збут або використання підроблених проїзних документів карається згідно з законом України. <clears throat> Зараз розглянемо квитки і передивимося їх ще під ультрафіолетом, чи є там на них щось якесь, якийсь додатковий захист. Так, це ось такі вони, власне, це фіолетові. Там по різновидам я брав.
Напис на них кругом однаковий. Далі такі, це теж нові у нас синенькі. О, тут потрібно потерти, пам'ятаєте? Це ми теж з вами зробимо. Хто бачив попереднє відео, хто не бачив. А перевірити квитки потрібно. О, тут щось трошки підпалили. Так, власне, це вони тут. Це всі однакові. Сині, фіолетові. <clears throat> Просто різні серії. Так, це у нас на синіх тут нічого немає, да? Тобто фіолетові підробляти заборонено, а з приводу синіх нічого такого не сказано. Інформація до відома. Так, чекай, тут все є. Так, потім ось такі ще квиточки. дванадцять гривень. От такий ось п'ять. Тут теж можна потерти, перевірити, що там з ним. Це ми, власне, зробимо. Потім ось такі, що я придбав одеські. три гривні тут серії взяв, у мене таких немає. Є. І що тут у нас? Так, це фіолетові. Ось такі півтори гривні Одеса. Це десятки ці. Запоріжжя. Так. Зараз давайте щось спробуємо <clears throat> потерти. Ось цей захист. Тут у нас написано: для перевірки квитка потрібно а, потерти монеткою тут. Ну, давайте будемо перевіряти квиток. Ой. Бачите, да? Проглядається напис квиток. Тобто це дійсний квиток. Обов'язково потрібно протирати монеткою п'ятдесят євроцентів латвійських. Іншою може не випасти. Потім ще така п'ятірка є у нас. Є в нас. Так, давайте п'ятірку перевіримо, справжня чи ні.
Щось тут. Ні, щось проявляється, але так собі. Поганенько видно. Щось там є, якийсь трохи напис квиток, але погано як то. Проглядається, але погано. <clears throat> Так, все, більше нічого перевіряти немає. Тепер давайте спробуємо ультрафіолетом посвітити, що тут у нас буде показуватись. Хвилиночку. Так, хто у нас перший на черзі буде? Будуть ось ці довжелезні запорізькі квитки. Що на них тут є? На них тут нічого не світиться. Або вони, або вони сильно зашарпані, або на них немає ніякого захисту. Ну, нічого не світиться. Так, далі. Далі поставимо півтори гривні Одеса. А, тут у нас світиться, це ми знаємо. Напис Одеса. <clears throat> Так, далі. Потім оці ось п'ять гривень. Нічого. Так, потім Одеса є три гривні у нас. Що на них світиться? Е, напис окантовка назви міста і окантовка номіналу три. Більше нічого тут не світиться. Так, і, і ось ці нові запорізькі. Десятка така і десятка така. А ну, що вони тут скажуть? Ага, ага, ось напис. Бачите, напис квиток світиться, коли він не стертий. Ось коли на цьому квитку напис квиток не стертий, він світиться під ультрафіолетом. А там, де я стер, то не світиться. Ха-ха, прикольно. Ось такі, друзі, <clears throat> були квитки. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. І нехай що робить, і нехай квітне український YouTube.